Державна служба зайнятості активно працює з роботодавцями, безробітними та шукачами роботи. На сайті громадяни даних категорій можуть скористатися усіма послугами, що розміщені в розділах.
Можна побачити там перше і головне єдиний портал вакансій. Можна побачити і скористатися послугами в кабінеті роботодавця. Роботодавець може створити для себе кабінет і, користуючись цим, і подавати заявку про вакансії до служби зайнятості, підбирати собі працівників, спілкуватись з фахівцями, подавати звіти, які передбачені законодавством. Так само існує кабінет шукача роботи. За допомогою цього кабінета той, хто шукає роботу, може скористатись, знову ж таки, єдиним порталом вакансій, знайти собі підходящу вакансію, звернутися до фахівця служби зайнятості, отримати консультацію, уточнити інформацію про ту вакансію, яка його зацікавила. Якщо це безробітний, він може побачити свої виплати, замовити довідку і отримати її через цей сайт Державної служби зайнятості.
Щоб спростити доступ до важливих послуг та зробити процес пошуку роботи максимально ефективним, Державна служба зайнятості запустила мобільний додаток.
Це доступ до вакансій. Тут з'явилася можливість навіть призначити зустріч із роботодавцем, чия вакансія зацікавила людину. І ті ж самі послуги – це спілкування із фахівцем, це отримання довідок, це подання документів, це можливість взяти електронний талон з електронної черги до фахівця. І таким чином послуги служби зайнятості стали більш доступні для широкого кола користувачів, яким це потрібно.
Застосунок Державна служба зайнятості доступний в App Store та Google Play. У ньому можна обрати бажану вакансію, регіон та місто. У додатку можна записатись в електронну чергу та подати заявку на навчання. Ми поцікавились, яких фахівців потребує Олександрійський ринок праці.
Це різні вакансії, це і бухгалтери, це і продавці, великий дефіцит швачок, це різні роботи, і кваліфіковані, і некваліфіковані. Ну і говорячи про те, що кого шукають роботодавці, хочеться сказати, що на сьогодні справді існує дефіцит робочої сили, дефіцит кваліфікованих робітників. І виходячи з цього, я хочу нагадати про те, що служба зайнятості може навчити, допомогти в визначенні тієї професії чи навчального закладу, де людина хоче навчатися.
Зараз послуги застосунку доступні лише для тих, хто шукає роботу. Наступним етапом стане розвиток функціоналу для роботодавців.